Кінотеатр «Жовтень» відкриють у неділю, вісімнадцятого жовтня. Наразі будівлю під'єднали до усіх зовнішніх мереж. Сьогодні там експериментально увімкнуть опалення. Три з шести зал повністю готові, ще у кількох залишилось встановити обладнання для показу фільмів та сидіння. В оновленому кінотеатрі побував Богдан Бур'яненко.
одинадцять днів до відкриття, а кінотеатр «Жовтень» майже готовий. У трьох залах шести фільми можна показувати хоч зараз. В інших не вистачає сидінь та проекторів. На фінішній прямій і внутрішнє оздоблення приміщень.
Роботи на стадії завершення. Е, Плитка в всіх приміщеннях закінчення, санвузли закінчені сто відсотків. Завозяться крісла в приміщення залів, обладнання, звукове обладнання вже виставляється. От, е, покриття залів за- на завершенні.
Оновлений «Жовтень» має сучасну систему пожежної сигналізації, аби події річної давнини не повторилися. До речі, кінотеатри повернули і історичний фасад у стилі конструктивізму. Будівля позбулася свого початкового вигляду під час реконструкції у післявоєнний період. Крім оздоблювальних робіт, будівельники облаштували і ділянку скверу, розташовану поруч. Там залишилось покласти бруківку та висадити квіти на клумбі.
Будівельники справляються зі е, своїми завданнями, завдання, які їм поставили. Працюють е, в нічну зміну е, і вдень. Вдень. Сьогодні в день працює двісті вісімдесят дев'ять людей. І вісімнадцятого числа чекаємо е, киян на відкриття цього старого нового кінотеатру.
Наразі у приміщенні тривають випробування усіх систем, аби усе працювало справно. І вже на наступні вихідні у кінотеатрі покажуть перший фільм після пожежі. Богдан Бур'яненко, Андрій Геля, телеканал Київ.